Близько 200 бійців відправилися в зону проведення антитерористичної операції. Нести службу солдати будуть протягом 30 діб. Міліціонери розповідають, що абсолютно всі захисники забезпечені обмундируванням та амуніцією. Протягом певного часу вони тренувалися надавати медичну допомогу в екстремальних умовах, відточували навички ведення бою. В АТО їдуть не вперше.
Обидно за нашу Украину, что чужой народ пришел на нашу землю и пытается забрать у нас землю. Я хочу сказать, сегодня он там, завтра он здесь может быть. Я хочу пожелать, передать ребятам такие слова: вместе мы сила, поодиночке мы никто.
Їдем захищати свою рідну землю, щоб ворог не приближався до наших рідних батьків, наших жінок, наших дітей.
Традиційно благословив бійців архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Після молитви він вручив кожному солдату ікону, яку порадив завжди тримати при собі.
Без Божого благословення нікуди, особливо коли людина розуміє, що життя може обірватися сьогодні чи завтра, чи ми не знаємо коли. Треба до неї ставитися, треба тільки жити по заповідях, по правді, з Богом. І хлопці це розуміють, відчувають. Для них дуже важливе це благословення.
Незабаром до Полтави повернуться солдати попередньої ротації.